Свята великомучениця Параскева, цілителька тілесних та душевних недуг. Це символ тієї великої мети – зцілення людей, яку наш медичний центр ставить перед собою. Встановити абсолютно нові стандарти якості, обслуговування та діагностики, зробити їх доступними для людей. І все починається з колективу. Кожен працівник медичного центру Святої Параскеви пройшов суворий відбір. Наприклад, із 300 кандидатур ми відібрали всього 9 медсестер. Такий підхід гарантує, що кожен із 140 наших працівників – це спеціаліст найвищого гатунку. Іншим критерієм є особистісні та моральні якості, адже в жодному навчальному закладі не навчать привітності, чуйності, співчуття та співпереживання. Ще одна наша перевага – це унікальне медичне обладнання, яке не має аналогів в Україні. Комп'ютерний томограф експертного рівня Toshiba Aquilon CX дозволяє за лічені секунди отримати надзвичайно якісне та деталізоване зображення тканин та найменших судин. Це незамінний пристрій для діагностики серцево-судинної системи, а мінімальна доза випромінювання робить його безпечним для літніх людей та найменших пацієнтів. Магнітно-резонансний томограф Toshiba Vantage ZJV Atlas дозволяє виявити пухлини будь-якого розміру у будь-якій частині організму. Сучасне обладнання від провідних виробників ви побачите і в інших кабінетах. Мамограф із цифровою біопсійною приставкою, новітні УЗ-сканери та інші пристрої, аналогів яких в Україні немає. До того ж, все це компактно розташовано на території центру в одній установі за принципом одних дверей. Вже зараз медичний центр Святої Параскеви готовий прийняти до 500 пацієнтів щодня, забезпечуючи їм гідне ставлення, відмінний сервіс та сучасний рівень діагностики. Унікальне поєднання найвищих стандартів світової медицини та одвічних християнських принципів для вашого здоров'я. Медичний центр Святої Параскеви допомагає кожному.